Із 27 регіонів України лише 7 вже повністю підготувалися до опалювального сезону. Решта мають бути готові за тиждень.
За даними гідрометцентру, на цьому тижні середньодобова температура повітря буде нижча за 8 градусів по Цельсію 3 доби поспіль вже у 20 регіонах країни. Тому в цих регіонах опалювальний сезон має початися значно раніше, ніж 15 жовтня, яке є стандартом початку опалювального сезону.
Посадовці доповіли, об'єкти житлово-комунального господарства України та підприємства паливно-енергетичного комплексу майже завершили підготовку до опалювального сезону.
У більшості регіонів майже вже завершена підготовка і виконання. Нагадую керівникам регіонів, що згідно телефонограми Мінрегіону від 24 вересня необхідно до кінця сьогоднішнього дня надати офіційне підтвердження завершення підготовчих робіт за підписом заступника голови ОДА.
Всі ремонти основного обладнання теплоелектростанцій, гідроелектростанцій, гідроакумулюючих станцій та атомної енергетики ідуть згідно графіку і будуть в визначені терміни завершені.
Особлива увага закладам освіти. Наразі в усій державі завершують ремонти систем опалення, покрівель і котелень. До шкіл завозять тверде паливо, а ще закінчують обладнання навчальних закладів внутрішніми туалетами.
Повністю облаштовані теплими туалетами всі школи в Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Полтавській, Тернопільській, Хмельницькій областях та у містах Києві і Севастополі.
На Хмельниччині до опалювального сезону вже виконали всі заплановані заходи.
Хмельницька область повністю готова до опалювального сезону. Ми вже неодноразово акцентували на цьому увагу, що усі 584 котельні, підготовлені тепломережі, водопровідно-каналізаційне господарство, все те, що планувалося замінити, оновити, абсолютно все зроблено. Повністю готові житлові будинки, 834 загальноосвітніх навчальних заклади, 737 дитячих садочків, 83 лікарні.
У процесі підготовки краю до опалювального сезону виникла лише одна проблема. Як з'ясувалося, працівникам облавтодору не виплатили заробітну плату. І це, вважає Василь Ядуха, може негативно вплинути на роботу підприємства.
Є така проблема по всіх областях нашої держави. І не хотілося б, щоб в критичний момент люди не вийшли на роботу, і ми мали проблему, що не проїде швидка або щось інше.
Що стосується розрахунків за природний газ, то Хмельниччина наразі має борг приблизно 30 мільйонів гривень. Але враховуючи відшкодування різниці в тарифах, наші підприємства комунальної теплоенергетики зможуть розрахуватися повністю.